Найбільше християнське свято Великдень у Житомирі об'єднав різні народи. Українці, німці та поляки показали свої традиції святкування Пасхи. За ініціативи громадської організації «Польсько-німецький український центр життя в єдності» в міському палаці культури відбувся вперше на Житомирщині яскравий національно-культурний захід «Великдень єднає всіх».
Мета цього заходу – об'єднання всіх народів, які проживають на території України, тому що якої б нації ми не були, ми всі громадяни України, ми маємо об'єднуватись.
Цього року різні народи та релігійні конфесії святкували Великдень в один і той же день. Проведення подібних заходів – гарний привід для інтеграції етнічних спільнот.
Це вперше в історії, ну принаймні Житомирщина, Житомирщина, Житомира та Житомирщини е, така подія і такий е, захід, який об'єднує е, міжрелігійні конфесії, національно-культурне товариство. Для мене це дуже знаково, адже е, німецька спільнота, хоч вона і невеличка, стоїть в одному ряду з всіма національними традиціями в Україні.
Представники влади зазначають, що такий мистецький захід сприяє міжнародному співробітництву як на регіональному, так і на державному рівні та обіцяють надалі підтримувати діяльність організації.
В умовах, коли в Україні така складна ситуація, налагодження дружніх, тісних зв'язків між представниками сьогодні України, Польщі, Німеччини є надзвичайно важливим. Тому ми просто сьогодні вітаємо і будемо, я буду говорити від, сьогодні від депутатського корпусу нашої області, від керівництва обласної ради, що ми всіляко будемо підтримувати діяльність цієї громадської організації.
Чиновники сподіваються, що у цьому році підпишуть угоду між Житомирською областю та Сілезьким воєводством Республіки Польща, яка дасть можливість активізувати дружні зв'язки між двома регіонами.
В червні місяці ми поїдемо в Польщу і ми зробимо все для того, щоб восени була підписана угода між Житомирщиною і Сілезьким воєводством Республіки Польща про активну співпрацю.
А вже наступного року організатори планують розширити захід до рівня міжнародного фестивалю.